Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирушаю в RAV. Це регіональний центр зайнятості в Амрісвіль. І, власне, особисто я на обліку не перебуваю, але я поїду як перекладач зі знайомою українкою. І я хочу дізнатися, як функціонують подібні центри зайнятості. І, власне, чи дійсно там зараз проводиться інтеграція, тому що, як заявив уряд Швейцарії влітку 2025 року, з'явилося багато нових можливостей для українців, зокрема інтеграційні курси, підтримка у пошуку роботи. Ну от зараз із задоволенням я це все перевірю. Ну що ж, прямо зараз ми їдемо в регіональний центр зайнятості RAV, так, і ну, наскільки я розумію, що не все так гарно, як вони там описують, да?
RAV. Взагалі.
Взагалі не гарно, це любов, і вона там уже перебуває на обліку, декілька разів їздила, але постійно є якісь проблеми. Ми зараз там побачимо, як все буде відбуватися, але, власне, ну, от чо ти туди їдеш прямо зараз? В тебе термін, так, і зараз вже в тебе який раз ти, я так розумію, ти встала в липні, так?
Ну, сьогодні у мене термін. Так, це я встала.
В липні стала на облік і...
Я стала на облік. Кожного місяця треба відправити мінімум 8 резюме на вакансії. Значить, перший місяць я відправила за своїм фахом. Вона сказала: ні, ти не знаєш мови, тому відправляти туди не потрібно. Значить, яка система? Якщо вас ні, якщо в той день, коли вас проінформували, у вас є 3 дні, як потім мені сказали офіційно, на протязі тих 3 днів ви повинні зареєструватися в RAV. Онлайн я не змогла сама зареєструватись. Фізично я ходила, я просто бомбила ці 3 дні. Вони вмовляли це на рецепшені, що в мене є час, це нічого страшного нема, я нічого не втрачаю, хоча це взагалі неправда. Якщо ти пропустив ці строки, тому тобі тоді 100% 60 днів штрафу. 60 днів – це робочі дні, не 2 місяці, а воно виходить тоді вже майже 2,5 місяці.
Ну, так.
Я ледь-ледь вмовила, мені дали, <clears throat> ну, в общем, зареєстрували, дали термін, співбесіду. І перший раз уже після співбесіди, коли я спілкувалася з оператором, то вона каже: ну ти ж розумієш, що ти мови не знаєш, тому чому ти не шукаєш собі роботу без знань німецької мови? Я маю вищу освіту. Вона сказала: нам все одно, яка у вас освіта, ви тут не дипломовані всі, тому що не підтверджені дипломи. Я кажу: ну так, я розумію. Я говорю, зараз
А яка в тебе, до речі, освіта в Україні?
економіст.
Але тим не менше, ти тут роботу знайшла і ти 2 роки працювала.
Економіст фінансів, так. Я більше 2 років працювала на фабриці Фріфак. Ну, це м'ясокомбінат.
Угу.
М'ясником. Ну, розрізання курки на частки. Треба було дивитися за
Тобто там 2 роки ти була, так?
більше 2 років.
Угу.
2 роки, 2 місяці відпрацювала.
Просто зараз підемо в RAV і побачимо, що на сьогодні пропонують, чи запропонують дійсно якісь курси з підвищення кваліфікації. Взагалі, я побачу особисто, як проходить прийом, і розповім вам далі, чим це все закінчиться.
Був приход і...
Так, ось ми зараз. Люба заходить, біжимо. Ось так, такий вигляд має RAV, центр.
Заходимо всередину будівлі, Любов підходить до вікна реєстрації, називає своє ім'я. Після уточнення часу запису нас скеровують далі. Ми піднімаємося на другий поверх, де розташована кімната очікування.
Вартенраум. Ось такий вигляд має центр зайнятості. До речі, дуже мало людей, я помічаю. Майже нікого немає. Так, тут що, якась преса лежить.
Дуже, до речі, це дуже цікаві брошурки, в яких є ссылки отут на сайт, які взагалі допомагають працевлаштуванню біженців, всі закони Швейцарії.
Щось можна нове почитати. Угу. Ось ці сайти. Так, Люба налаштована сьогодні отримати курси.
Побачимо, що ще отримаю.
Консультація тривала близько години. Атмосфера була напруженою. До Любові постійно ставили вимоги і, здавалося, прагнуть швидше завершити розмову. Я звернула увагу, що на цій зустрічі не потиснули руку при привітанні й прощанні, хоча в офіційних установах Швейцарії це зазвичай прийнято.
Ну, ось ми з Любою вже виходимо із RAV-у. Зараз будемо ділитися враженнями, да, Люба?
Дуже багато вражень. Так.
Ну що, кажи.
<laughs> Що кажи? Курси наче пообіцяли, але так як мовні курси, так.
Мовні курси ми зауважуємо, що це мовні курси.
Гроші, які заблокували, то вони сказали, що ми нічого не знаємо. Я відправляла свої резюме на різні вакансії. Вони мені зробили дуже велике зауваження, тому що я маю ограничення по своєму здоров'ю. Вони мене запитали, чому це я туди відправляю, якщо я там не можу працювати. Це типу порушення. Сказали видалити всі ці вакансії, куди я відправляла, і відправити нові. Ну, буду робити.
Угу.
Відправлю ще
Ну так.
Сказали продавцем, як можна працювати продавцем? Ну так, там можна працювати по 4 години, але я не знаю мови. Як можна працювати продавцем?
Ну от виходить так, що да, все впирається в таке замкнуте коло, але ну, є позитив, я так бачу, що це, наприклад, мовні курси, причому інтенсив запропонували пройти.
Якісь цікавенькі. Ну так, пообіцяли інтенсив, це вже добре.
А після того, я ж також у них запитала вже німецькою, після того, як вже рівень, наприклад, от B2, вони сказали, B1 навіть не підходить, а от краще B2, тоді вони вже пропонують оці бюро курси. Тобто це вже для тих, хто в офісі може працювати.
Ну, сподіваюсь, піду на інтенсив курси, буде якийсь результат.
Ну от тепер щодо моїх особистих вражень щодо центру зайнятості. Насправді дуже сумно те, що була оголошена така політика уряду щодо інтеграції, і було оголошено про те, що ось ці центри повинні підтримувати українців не лише із пошуком роботи, а вони навіть із пошуком роботи не підтримують, а лише вимагають, постійно вимагають, щоб їм показувати, що не менше 8 заявок щодо працевлаштування, і також вони абсолютно немає такої от політики інтеграції, тому що є політика інтеграції лише до тих, хто вже, наприклад, має певний рівень знань мови. А до того, щоб цю мову вивчити, треба дуже довго до того йти, тому що от ті курси заявлені, які офісні курси, це лише для тих, хто має відповідний рівень німецької, наприклад, там B2, і то вони говорять про те, що потрібно конкретно з людиною спілкуватися, визначати цілі і так далі.
Придбати, вивчити.
Тобто це не для всіх буде, а це такий складний шлях. І знаєте, от я собі думала, наприклад, на соціальному забезпеченні, у соціальній службі також ті самі мовні курси пропонуються, але не вимагається, наприклад, постійно, щоб подавали якісь заявки щодо роботи. Тобто не вимагається, щоб ви працювали. І ну, от так дивишся, в соціальній службі все-таки, напевно, більш по-людськи ставляться, аніж в центрі зайнятості. Хоча я не можу робити висновок про всі RAV, тому що я була ось в Амрісвілі, я кажу, як тут, як я почула, яке ставлення до людини, до Любові, з якою я була присутня на цьому бератунгу. Ось такі справи. Тому слідкуємо далі, як будуть розвиватися події. Я думаю, що я надію, що героїня мого відео Любов все-таки знайде омріяну роботу, да, Любочка? <laughs>
Сподіваюся, іншого шансу нема.
Так, ну і підтягне, відповідно, курси німецької, які, до речі, і там запропонували з січня.
Ну, дай Бог, щоб вони все відбулося добре.
Всім гарного дня, до побачення.